Картопля як валюта, яку охороняли солдати. У XVIII столітті у Франції популяризацією картоплі займався Антуан Пармантьє. Щоб переконати людей у її цінності, він виставляв охорону біля полів вдень, а вночі охорону знімали, і всі, хто хотів, міг вкрасти бульби. Це був радше маркетинговий хід для підвищення престижу картоплі, а не свідчення її реальної вартості як валюти. Її не використовували як гроші. Морозиво було розкішшю. До появи холодильників морозиво могли собі дозволити тільки багатії. Лід зберігали в спеціальних льодових сховищах, і приготування холодного десерту було справжнім мистецтвом. Грибниця – найбільший організм. В американському штаті Орегон виявили гігантську грибницю – організм, який розкинувся на понад 9 квадратних кілометрів. Йому понад 2400 років, і він вважається одним із найбільших і найстаріших живих істот на планеті. Coca-Cola містила кокаїн. У перших рецептах Coca-Cola наприкінці XIX століття дійсно був екстракт з листя коки. До початку XX століття кокаїн з рецепту прибрали, коли його визнали небезпечним. Горіхи кеш'ю – не горіхи. Кеш'ю – це насінина, яка росте на кінці плодоніжки, яку називають яблуком кеш'ю. Справжні горіхи, як ліщина чи жолудь, мають іншу ботанічну структуру. У кулінарії кеш'ю зазвичай називають горіхом.